Ви купуєте товар у малого бізнесу, це не йде на покупку якогось будинку нового, катера, яхти, начальнику якомусь, а йде на їду, на заняття дітям в школі, там, чи в садіку, чи в платний садик дитину можна віддати. Тому підтримуйте малий бізнес, купуйте товари, купуйте якісні товари. Не соромтеся, якщо немає в людини відгуків ще поки що. Це нічого страшного в цьому немає. Всі починають з малого і стають великими. Ну, але ті, що ставали, були маленькими, пам'ятайте тих, хто допомагав вам, коли ви були маленькими і стали великими. Бажаю вам всім добра, натхнення, цінуйте себе, свій час, своїх клієнтів любіть, дякуйте їм за те, що вони вас обирають продавцями. Я дякую всім своїм клієнтам, що ви мене обираєте продавцем. Бажаєте замовити ікру червону чорної щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення. Я продаю аквакультуру, вид сільськогосподарської діяльності, а також до продажу в мене є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Хочете? Пишіть!